Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! Сьогодні в нас вісімнадцяте вересня двадцять другого року. Неділя, вихідний день. На Рівненщині, як і, мабуть, неділі вже майже три проливні дощі. Заливає так, що, що просто страшне. От, ну, але не такі, що аж паводки йдуть і що йде з полів і з лісів вода. Просто ллє дощ, постійно, невеликий, ну заливає так серйозно. Не поїду сьогодні в садок збирати врожай з фундучка, бо туди просто не влізеш. Влізти можна, а вилізти вже ні. О, тому буду в будинку. От, і приїхав вчора мені подарунок від знайомого. Знайомий просив поки рекламу не робити. От, аргументував тим, що ще зарано. <laughs> От, ну, рекламу не будемо робити, не проблема. От, це азиміна. Плід азиміни. По-американськи PAWPAW. От, в Україні його ще називають в, в народі бананове дерево, але якби з банановим деревом азиміна е, нічого спільного абсолютно немає. Можливо, консистенцію тільки всередині самого плоду. От. А так, азиміна — це дерево, в природі воно росте звичайним деревом. От, а банан, як ми знаємо, це якби пальма. От. До речі, теж буду його самого банана трошки культивувати. Побачимо суперкарлика. От. Ну, така картина в нас по плоду. Давайте його зважимо. Він вже повністю дозрів, дозарився. От, вже його можна якби дегустувати, коштувати. От, що ми зараз з вами і зробимо. Давайте спочатку зважимо. Е, зараз дещо таке цікаве скажу. От, він виїхав до мене, вага його була десь триста дванадцять — триста п'ятнадцять грамів. Ось він в дорозі був два дні. Вчора приїхав, ніч пролежав в мене в кімнаті, бо мені так запах цей зайшов. Скажімо так, от я його поклав в кімнату, він цілу ніч мені пахнів. От. Зараз триста два, тобі ж він вже втратив десь в районі десять-п'ятнадцять грамів, починає дозарюватися, ну якби трошки волога з нього виходить. От. Ось така картина, ось такий плід, що там фокус іде, ось такий в нього, така любопитна в нього е, кожура. От. Тут був хвостик, він відвалився.
Ось така красота. Плід доволі крупний, це майже три на кілограм, сорт Prima дванадцять шістнадцять. Е- Зроблю я пост і в Facebook, пофоткаю, буду брати на паузу, якби і фоткати. От вже сфоткав плід сам. Зараз ми його розріжемо. Е, що можу сказати по ньому, по, по запаху? Е, дуже стійкий запах. Він просто, от знаєте, є такі е, духи фруктові. От. Оце щось нагадує їх. От. Не то диня, не то банан, не то якась е, така перезрівша груша. Знаєте, оце все вкупі воно так е, змішано, і оце воно видає такий запах. От, е, я не говорю за екзоти, там манго, маракуя, третє, п'яте, десяте, бо я якби їх не дуже долюблюю там смакувати і купувати, от я по смаку, ой, по запаху не можу сказати. От те, що ми вживаємо, от я на те й сказав. От реально диню трошки запах, трошки банановий запах і трошки якийсь там такий фруктовий, плодовий, от типу груша перезрівша, вона теж такий запах схожий видає окремі сорти. От щось типу того. Ну і фруктові якби духи, от щось, щось таке. От. Давайте зараз будемо пробувати різати, бо вже доволі сильно хочеться скоштувати. От, е, половину з'їм, половину відвезу своїм. Ось тут давайте спробуємо різати. Це... Е, ух ти. Е, ріжеш, знаєте, що нагадує? Як різати масло дістав з холодильника, воно вже майже розмерзлося, дістав з морозилки. Оце так само ріжеш азимін. О, я промазав трошки, нічого. Ось. Тік від камери. Ай. Ой, зразу запах пішов такий. О, я думав, буде важче відділятися. Ага. Ось така картина. Дивіться, як воно. Прямо аж можна сказати, що... Так, тіче сок. Прямо ось, тіче сок. Капати не капає, але тіче. Ось така картина в нас. М-м. Запах цікавий теж. Ну.
Ну, як на мене, то шкірка набагато потужніше пахне, ніж сама м'якоть. На м'якоть теж дуже пахне. Таким ось чимось дозрівшим, знаєте. Ось така красота. Супер. Я буду брати, кажу, буду брати на паузу, якби пофоткаю, от, і відео буду продовжувати, і якби таким чином е- спаяю потім відео докупи і закину в YouTube. Так, пофоткав. От, давайте будемо коштувати. Є тут що поїсти, м'якоті дуже багато. Ось вона така, бачите, консистенція, от дійсно як в перезрівшого банана. Ось така вона плотна, от, але ніжна. Давайте скуштуємо. Ось така красота. М-м. Прямо розтає в роті. От, не треба її там не жувати, нічого. Я по привичці зубами щолкав там, а суть, по суті, то немає що його жувати. От, смачна. Знаю, що дуже корисна. Угу. М. Що нагадує, навіть і не скажу. Дуже багато, ну от солодка, немає якогось такого прісного, знаєте, смаку, солодка. От. Нагадує трошки банан, трошки диню. От, е, ще, можливо, щось з екзотів, бо люди, від, хто коштував, відзивалися, що і манго віддає, і маракуєю трошки, і, і ще там щось, якому, які, якоюсь там екзотикою. Ось, бачите, така насінина. Доволі крупна. Гарна насінина, будемо її сіяти. Ух ти, крупна, звісно, да. Ось. Вона в такому йде, якби, ось бачите, втікаю весь час від камери. В такому якби мішечку. Ось. Ось такий мішечок. Оцей мішечок посовується і насінина. О, це теж крупна, гарна. І насінина якби виходить з нього. Ой. Така консистенція, прямо каша, знаєте. Ось дивіться, яка красота. Ну тут є що поїсти, я вам скажу. Це не сіянець, що там багато насіння і мало м'якоті. Тут є що пожувати. Ну от, а що вже по сортам Петерсона, нехай вже в мене вони будуть плодоносити. От, вже було цвітіння, ну правда, я там трошки лажанув. Ну це мій прорахунок, ну це нічого. От, на слідуючий рік, я думаю, вже будуть плоди. Будемо співставляти смакові якості різних сортів.
М. М, дуже смачне. От реально дуже смачне. Ні, ні в які порівняння не йде з ніякими нашими ста- стандартними е, плодовими, наприклад, там груша, яблуня, слива, щось в цьому плані. Ні, немає ніякого порівняння. М. Кісточка крупна. От, я їх порахую. Ну, тут, по суті, все. Ось бачите, раз, два, чотири, і тут раз, два, три. Все, сім кісточок. От, сім кісточок крупних. І тут ще жувати і жувати, як ви бачите, от, доволі багато. Його, я думаю, класно буде взагалі суперово морожено. От, морозиво е, наверх. От, чи перемелювати, чи просто отако ложкою і морожено десерти такі. М-м-м, просто буде бомба. От, дуже класно. Або випічка. Я бачив, американці роблять випічку з фундуком. Там навіть рецепт я бачив, от скрінив фундук, е, азиміна, два плода. От, е, ну, мука, там соль, сіль, цукор, там ще щось. І якби такі тортики вони роблять, якби вони в них якось там називаються, я не знаю, от, то, ну, дуже смачні казали. От. Тобто реально можна що хоч видумувати. Можна джеми з неї робити. От. Ну, сушити, зрозуміло, не вийде, бо тут якби <laughs> висушити її треба постаратися, щоб висушити таку масу, е, яка є, бачите, консистенція як банан. Хоча в'ялять, от, наприклад, банани, колись в дитинстві, я пам'ятаю, вялений банан, е, супер штука, просто супер. Я пам'ятаю цей смак ще з дитинства, от, реально, можливо, і таке, думаю, і за азиміною теж спробую. Ну, це треба мати вже посадки і врожайність серйозно, щоб їх сушити, вялити, чи варення робити, джеми, чи соки якісь, можливо, пюре робити. М? Я вам скажу, що одна людина, один плід, можливо, зараз і не з'їсть. Вона дуже плотна. От реально дуже плотний плід такий, він, ну, багато не з'їсиш його, да, наїдаєшся швидко. От. Ось бачите, як воно класно виходить. Ось навіть уже ось. О, бачите, шкірка просвітляється, тобі ж вона плотна. От, і ложкою її не рвеш. Ось, дивіться, бачите? Ложкою її не рвеш, тобі ж просто їсиш, як все рівно, що в якомусь блюдечцю, чи, чи в кружці, чи в, ло, ну, в, які, в якійсь блюдечці їсиш, якби. От, супер, просто супер. Тримаєш, їсиш. Ну, так американці, в принципі, їдять. Прямо на полі там приїжджають люди, от в садок, отак дають плоди і прямо тако ложечками їдять. От. Американці дуже сильно люблять PAWPAW.
М. І що цікаво, що, знаєте, якщо коштуєш там, наприклад, якісь наші плодові, то зазвичай десь там чи біля хвостика, чи, чи навпаки, то десь чи кисліше, чи трошки смак втрачається. Тут, в принципі, що біля шкірки, що посередині, що, що будь-де, якби смак однаковий. Дуже смачна штука. І, ну, я думаю, що її варто культивувати, от, садити. Тим більше, що вона є дуже зимостійка культура. В принципі, порівнянні, то вона дуже зимостійка. До мінус тридцяти, до мінус двадцяти дев'яти, якби є інформація в описах, що вона витримує. Я думаю, що, можливо, вона і більше витримає, як буде вже старша рослина. М. Супер. Дуже подобається. Я, якби було щось противне, я би зразу сказав би, от, щоб не було ніяких потім нюансів. Дійсно смачна. Е, нічого такого, такого якогось сильно крепко незвичного, бо, знаєте, буває такі екзоти якісь, як коштують люди, то такі якісь, як, ну, не дуже подобаються, бо щось таке нестандартне, дуже сильно незвичне. От тут, в принципі, от банан, диня і ще щось таке унікальне, щось цікаве. Оце якби цей плід, тобі ж він е, буде дуже гарно заходити. От після смак такий в неї хороший, і, ну, от на язику е, цукор, от солод такий залишається. Знаєте, як ото мед з'їсиш і через там хвилину, півтори, якби все рівно такий присмак меду залишається, от так само і це присмак, присмак азиміни залишається. Класно, класно, мені подобається. Е, що ще можу сказати? Е, плід не лежкий. От, я думаю, після збору, ну от, е, якщо говорити за технічну стиглість, в технічній стиглості після збору вони можуть зберігатися, я думаю, в холодильних умовах це максимум неділі дві. Ну, мабуть, максимум. Я не експерт в азиміні, в PAWPAW, от, тому роблю такі висновки, от, читаючи інформацію, от зробив такий висновок, там півтори-дві неділі вони можуть лежати. Це для плодових це дуже мало, але в принципі цього достатньо, щоб реалізувати ці плоди, от, і їх вжити. Їх не потрібно як картоплю зберігати в, в погребі чи, чи як там, яблука в холодильниках. От. Зірвалося, доставилося, дозарилося, з'їлося. Все, якби, от, в такому плані. М. Дуже класна штука. Мені подобається. Реально подобається. Ні гірчинки, ні кислинки якоїсь там противної. Взагалі кислинки немає, ні, ніякої абсолютно. Гірчинки немає, ніякої терпкості немає, там нічого такого немає. От просто таке желе в блюдечку, от природньому блюдечку. Не треба його нікуди викидати, прямо собі смакуєш, да і все. Зараз я пофоткаю ще, от візьму на паузу.
Як починаєш їсти, то не можна зупинитися. От реально дуже смачна штука. М-м- Що ще можна сказати? В принципі, це, мабуть, все. Буду культивувати. У мене є її саджанці. Ви знаєте, хто слідкує за каналом. За каналом, у мене є сортів її трохи вже. Е, я їх дістав з-за кордону, з різних країн, е, по різних джерелах. От, бо не так то й легко її знайти, якісну сортову дістати. От, і не висадив, бо не зміг вчасно підготовити ділянку. От, висаджена вона в мене в великих ємкостях. На вулиці зараз стоїть, нічого, стресу ніякого абсолютно я не бачу, прирости дуже гарні. Особливо в тих, що я минулому році прививки прививав, висадив в більшій ємкості, виніс на вулицю. Там вже прирости цьогорічні. От вийде, що слідуючої весни це вже будуть типу як двохрічні потужні саджанці. Вони прирости мають вже по шістдесят, деякі сорти і більше прирости, розумієте, як вона росте. От, дуже гарно росте, в принципі, вирощена. А от саме ті, що куплені, трошки вони, звісно, відстають. Вони, е, видно, що вони трошки були сильно стресанули, вже як приїхали сюди. От. Ну так, доволі сильно стресанули. Не то, що там до випадів доходило річ, але... Е, а ні, один випад в мене був, не пам'ятаю якого сорту, один випад був. Ну, не суть, вони, якби видно, чи ґрунти там погані, чи ще що, я не розумію. От я не розбирався, не вникав, це якби діло таке. Ось мошка прилетіла, теж ось хочу сказати, вчора в будинку в машині в батьків я забрав її, поїхав до батьків, от, і залишив в машині. Ну, відкрив на почті, глянув, залишив в машині, там ледь-ледь замотав, щоб не пом'яти її. І коли я підійшов до машини вже додому їхати, то там мошки стільки було. Видно, вона ще цими своїми якимись ферментами там виділяє, вона ще й плоди притягують, якби, оцих, е, якби, насікомих всяких різних комах. От, бо вона запилення в неї дуже складне, от, і їй допомагають комахи запилення робити якісне. От, хоча і перехресне запилення теж дуже важливу роль відіграє, тому потрібно садити побільше сортів, різних сортів в одній посадці, от, для перехресного якісного запилення. От. І мошки дуже багато вона <laughs> назбирала. От. Ну це просто капець був. Я, я там біля батьків мошки то я ніколи фактично не бачив, а тут де не візьмись, її там сотні, а то може і тисячі тої мошки назбиралося. Розумієте, які вона виділяє там якісь ферменти. От. Тобі ж така річ дуже любопитна. Вона дуже корисна. Почитайте про неї, от PAWPAW корисності, і побачите, от, наскільки вона корисна. Американці, вони люди не дурні, далеко не дурні. Вони якусь фігню їсти не будуть. От, і так за нею якби так берегти її, воно в них в великому почоті, оце PAWPAW, Азиміна.
Так що ось така картина. Я вже ось з'їв четвертину і я вже фактично наївся. Ну так, недавно був, ну, перекус, але ну, наївся вже. От. Тобі ж така дуже плотна і, видно, поживна і корисна, корисний продукт. От, тому ось така штука зайшла. Е, дякую, хто вислав, що я зацінив черговий сорт. От, ну, будемо ждати свої вже сорти, будемо їх тестувати, будемо їх е, розмножувати відповідно, висаджувати собі. От, бо я хочу кожен сорт в дублікаті три-чотири рослини зробити собі в мішаному, мішаній схемі посадити. От, для дуже хорошого перекресного запилення сортів мінімум п'ятнадцять, а то й двадцять більше посадити. От, а там буде видно. Так що ось така картина. Всім, друзі, гарних врожаїв на ваших садах і огородах. Всім миру, всім добра. До нових зустрічей.